Санкції проти Росії можуть посилити через ескалацію насильства у східній Україні. Про це під час перебування у Києві заявив міністр фінансів США Джейкоб Лью. Американський високопосадовець прибув до України, щоб оцінити хід реформ. Адже допомога в обмін на реформи, саме за таким принципом Сполучені Штати підтримують український уряд. Сьогодні у Києві міністри фінансів двох країн підписали угоду про надання кредитних гарантій на 2 мільярди доларів. Але умови жорсткі: отримання фінансової допомоги обумовлюється продовженням непопулярних, але вкрай необхідних економічних перетворень, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Міністри фінансів Сполучених Штатів і України погодили умови надання кредитних гарантій. Протягом року Київ зможе отримати щонайменше 2 мільярди доларів.
Це дозволить Україні більш активно впроваджувати вже розпочаті реформи, а також залучати міжнародну фінансову підтримку на більш сприятливих для України умовах.
Коли урядовці підписували угоду, під вікнами Кабміну протестували шахтарі, вимагали збільшити дотації галузі та не закривати нерентабельні копальні. Мовляв, це ж робочі місця і енергетична незалежність. Урядовці визнають, реформувати потрібно не тільки цю збиткову галузь, хоч це й болісний процес. Щоб пройти найважчий етап перетворень, зокрема й необхідна фінансова підтримка Заходу.
This guarantee is intended to help.
Ці кредитні гарантії мають на меті допомогти Україні профінансувати соціальні потреби і захистити найбільш соціально незахищені верстви населення від можливих негативних впливів необхідних економічних перетворень. Однак без реформ грошей не буде. Угода передбачає, 1 мільярд доларів кредитних гарантій Україна може отримати в першій половині року і лише за умови їх впровадження. Ще 1 мільярд доларів може бути наданий, якщо Україна дотримуватиметься курсу економічних перетворень і надалі. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.